Всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео хочу розповісти вам про книги, прочитані мною у грудні минулого року. Це були п'ять цікавих різножанрових книг, і про дві з них буде короткий огляд, тому що про них є окреме відео на каналі, а саме це книги українських сучасних авторів від видавництва «Темпора», «Стокгольм» Валентина Поспєлова і «Проти ночі» Поліни Кулакової. Загалом коротко скажу, що «Стокгольм» – це початок трилогії Валентина Поспєлова, яка буде називатися «Трилогія північних міст». І тут у нас така суміш містики, детективу, політичних інтриг, переворотів, релігійної тематики. Всього багато намішано. Я розповідала уже в окремому відео про те, що мені складнувато йшла ця історія через перенасиченість персонажами, через перенасиченість стилістичною мовою, таким текстом, занадто ускладненим автором. Тут події розгортаються, якщо коротко, в Україні десь через десятиліття, тобто це тридцяті роки, і мова йтиме про Київ, у якому релігійні фанатики захопили будівлю і нібито там заручників будуть тримати і так далі. І за рік до цього зимою теж у Карпатах відбувається викрадення дітей. І як ці події пов'язані, буде, скажімо так, сполучною ниточкою наша головна героїня Мирослава, їй загалом і відведена ключова роль у цій історії. А наступна книга «Проти ночі» Поліни Кулакової, і це такий гостросюжетний трилер, детектив. Він невеличкий, але від нього важко відірватися, тому що події розгортаються дуже активно, дуже жваво, і хочеться нарешті дізнатися, в чому буде розв'язка. В цьому, в цій історії було, як на мене, багато таких клішованих образів, але тим не менше історія читалася швидко, захопливо, на одному подиху, і загалом я не проти почитати ще щось із творчості письменниці, і загалом мені книга сподобалась. І ще одна книга прочитана у грудні, теж української письменниці, це дебют Олени Кузьміної, її проєкт «Лабіринт». І загалом, якщо говорити про сюжет, то ця історія нам розповідає про таку собі антиутопічну державу, де все дуже регульовано, де держава всіх обмежує, всі права обмежені, і суспільство в цій державі поділено на касти, там військовослужбовці, державні службовці і так далі. І от щороку із цієї, із кожної з цих каст обирається один учасник, який відправляється до проєкту «Лабіринт». Що це за проєкт, ніхто толком не знає, тому що про нього ходить така собі погана слава, майже ніхто звідти не повернувся, а ті, хто повернувся, якось не можуть навіть зв'язати два слова докупи і розповісти якось зв'язно, що з ними відбувалося, але всім зрозуміло, що це було щось страшне і жахливе. І вибратися з цього лабіринту далеко не всім можна. І от якщо відокремитися від цього, щоб не спойлерити, то потрібно залишити сюжет ось тут і розповісти вам ще окремо про головних героїв, а в нас їх загалом два. Це хлопець, учень на ім'я Тео, який такий розбишака, має друга, теж такого кремезного здоровання, який не вирізняється інтелектом, зате вони з Тео хороша команда для того, щоб наводити страху у школі. І він має непрості стосунки зі своєю родиною з певних причин. А друга наша головна героїня є державною службовицею якраз, і тут державні службовці в цій державі поділені на категорії і пронумеровані ніби, і чим ближче число до першої сотні, тим важливіший статус цього, статус цього службовця, і тим більше в нього допуску до різної інформації, тим більше у нього обов'язків, відповідальності і так далі. І от нашої головної героїні основним її обов'язком як службовця є підготовка або кураторство одного з учасників проєкту щороку. І вона в цьому проєкті сама зацікавлена, її цікавить, що там відбувається в проєкті «Лабіринт», але чому так відбувається, яка драма особиста стоїть за цим, за її зацікавленістю, ми дізнаємося уже в процесі читання. І загалом мені книга читалася дуже так живо й драйвово, я не могла навіть відірватися. Ще коли доходило до таких дійсно кріпових моментів, а тут їх є трохи, то тоді я залишала, тому що переважно я читаю ввечері перед сном, і коли я читала якісь такі страшні моменти, мені хотілося вже відкласти і, і, і лягати спати, але насправді історія дуже динамічна і постійно тримає в напрузі. І крім того, мені сподобався головний персонаж, ось якраз цей Тео, він був якимось таким, знаєте, неоднозначним, тобто завжди цікаво спостерігати за героєм, який і не хороший, і не поганий, тобто йому доводиться постійно балансувати, а коли це ще й підліток, то це взагалі такий постійно пошук і баланс. І в цій книзі, я думаю, що це не буде спойлером, якщо я скажу, що тут історія просто обривається посеред сюжету. Тобто тут немає такого, що ніби авторка доводить до якогось напівзавершення і каже, от могло би бути так і так і так, а ви собі придумайте як. Ні, тут якраз раптово посеред сюжету прямо зупиняється розповідь, і у вас є мільйон просто варіантів, як це може завершитися. Мені це з одного боку сподобалося, а з іншого мені хочеться продовження, тому що тут дійсно є безліч варіантів розвитку подій подальших, і цікаво, як сама авторка це бачить і куди вона б привела далі своїх героїв. Тому я буду чекати на продовження, і мені загалом історія сподобалась.
І ще дві книги я читала в грудні в електронному форматі, і одну з них я читала на електронці, і зараз зроблю такий ліричний відступ в сторону електронки, тому що давно вже збираюся вам розповісти про свою читалку і хотіла зробити це у влогмасах, але до них якось не дійшли у грудні руки, тому розповідаю зараз. Для тих, кому не цікава тематика електронних книг, можете промотати і перейти одразу до огляду наступної прочитаної книги. На день народження мені чоловік цього року подарував електронну книгу, і це було мега подарунок, тому що я не знаю, як би я зараз читала, коли постійно відключення світла, і загалом це виявилося дуже зручно. Не те, щоб у мене не було до цього електронної читалки, я не знала, як це класно. У мене була ось така PocketBook Mini, і вона у мене вже дев'ять років. Мені її теж колись подарували друзі, складалися тоді всім гуртожитком, тому що вона була не дешева, але, боже, скільки з цією крихіткою я провела класних годин читання, яких тільки творів за обсягом я не читала на ній. І загалом у мене до неї претензій як до читалки, тобто ніяких таких не було. У мене були до неї вже через дев'ять років питання більше як до сучасного гаджету, тому що що мені тут бракувало, то це підсвітки, тому що зрозуміло, що без світла вона виглядає як звичайна книга, і тут неможливо читати в темноті. По-друге, тут немає Wi-Fi, і для того, щоб додати нові книги, доводилося підключати через шнурочок до ноутбука, а це не зовсім зручно мені з малюком і немає завжди часу це робити, сидіти там, перекидати щось. А по-третє, вона кнопкова, і це вже <laughs> на, на нинішній час теж дуже незручно, тому що м, поки там долистаєш до якогось моменту, або якщо ти хочеш подивитися в електронній книжці цій примітку, то тобі доводиться просто, знаєте, як змійкою там набирати вправо, вліво, вниз, вверх, і це забирає багато часу дорогоцінного <laughs> читацького. Тому ось ця нова книжечка, яка вже в мене не PocketBook, а Amazon Kindle, просто справляється з усім цим набагато <laughs> краще і швидше. По-перше, вона швидше включається. Ось ця у мене включалася, ну, скажімо так, я коли я заходила з нею в метро, я тільки спускалась в метро і вмикала, і от до моменту, коли я там доходжу до поїзда, сідаю у вагон, от на той момент в мене вже відкривається книга. Тобто можна було, якщо забуваєш включити її на вході в метро, то можна одну зупинку просто їхати і чекати, поки вона вімкнеться. То ось ця книжечка ж навпаки дуже швидко включається, варто там розгорнути обкладинку і вже вона переходить до тексту, який ти читаєш. Плюс тут є підсвітка, що надзвичайно зручно, і я вже не знаю, що штук п'ять книг на ній прочитала за цей час, а може більше. Ну, це мега зручно дійсно.
І по-третє, тут є Wi-Fi, і у мене є додаток на телефоні Kindle, є на самій електронці доступ до Wi-Fi, і вони синхронізуються, тобто я на телефоні купую книги, додаю їх у додаток на телефоні, вони з'являються тут на цьому гаджеті. Це мега зручно, це мега економить час, і, наприклад, коли я десь далеко від електронки, але є можливість почитати на телефоні, я читаю, і потім, коли я відкриваю електронку, то воно мені пропонує перейти до того фрагменту, на якому я зупинилась на телефоні. І в зворотному напрямку це теж працює, і це теж, погодьтеся, дуже класно. Тому я дуже задоволена цим подарунком і тішуся, і радію, і читаю тепер електронні книги. І це ніяк не зменшує обсяг моїх паперових книг, прочитаних, навпаки, це збільшує загальний обсяг книг, які я можу читати, тому що я деякі книги навіть читаю комбіновано в паперовому вигляді, і коли немає можливості, то читаю в електронному. А тепер до огляду книги, яку я читала, і це була книга Івана Багряного «Сад Гетсиманський». І за цю книгу, за її прочитання я вдячна підписникам в Інстаграмі, які я в грудні проводила таке опитування «Змусьте мене прочитати щось», і якраз «Сад Гетсиманський» в Інстаграмі за неї віддали більшість голосів, і я взялася за цю історію. Одразу скажу, що цю історію, мабуть, не варто було мені читати наприкінці року, тому що хочеться в грудні все-таки якогось легкого, більш відпочинкового такого читання. Але, тим не менше, я дуже задоволена, що познайомилася з цією історією, тому що це одна, мабуть, з таких найяскравіших книг на моєму читацькому горизонті за всі роки. І якщо говорити про сюжет, то історія нам розповідає про головного героя Андрія в часи тридцяті роки, коли відбуваються масові репресії сталінські і єжовські, і наш головний герой якраз потрапляє до енкаведистської в'язниці, і він там проводить кілька років, і відбувається з ним там все найстрашніше, що могло відбуватися у енкаведистських в'язницях. Це і побиття, і катування, і навішування різних справ в зраді совєтської власті і так далі. І загалом ця книга автобіографічна, Іван Багряний таким чином розповів свою історію, тому що автор теж був ув'язнений і відбував покарання і в висланні десь на півночі Росії, і це забрало п'ять років його життя, дуже підірвало його здоров'я, після чого він не так уже й багато прожив, але встиг написати цю річ, і це великий внесок автора в українську літературу і в взагалі розповідь того, що відбувалося на території, зокрема, України у тридцяті роки. Я не, я не буду переповідати всі жахіття, які відбувалися з нашим головним героєм, але підмічу якісь такі речі, які мене дуже вразили в цій книзі. По-перше, мене вразила мова, якою написана ця книга. І от Іван Багряний так мелодійно, так красиво пише навіть про ті страшні, просто неймовірно жахливі речі, які з ним самим відбувалися, його мова якась така поетична, ти ніби читаєш якусь поезію, якийсь вірш, і це, в цьому відчувалася якась велика любов до української мови, коли з такою майстерністю дібрані слова, і ти не можеш спинитися просто, коли речення навіть довге, але ти по ньому просто перетікаєш поглядом, перетікаєш по цих словах. Ну, це якийсь надзвичайний талант письменника, так майстерно володіти словом, так майстерно передавати свої думки, ніби це дійсно якась пісня розказана. І насправді у тексті в'язні ен ка ве дистських в'язниць, а це в основному інтелігенція, дуже освічені люди, науковці, керівники різних підприємств, інженери, ну, тобто всі вершки суспільства, можна сказати, українського. І в книзі дуже багато вони співають в ув'язненні, навіть коли це заборонено, навіть коли за це їм погрожує покарання, загрожує покарання, а вони все рівно знаходять спосіб. І навіть там був один момент, коли вони е, збирають у камері, в якій там кілька сотень в'язнів сидить, вони е, формують свій хор і виконують українські пісні. І от е, оця любов до української пісні, мабуть, відчувалася мені і в самому тексті, тому що він, е, ще раз повторюсь, він дуже мелодійно, дуже поетично написаний, не зважаючи на те, які страхіття описує Іван Багряний. Друга річ, яка мені, мене дуже вразила, це те, як автор, розповідаючи свою історію через головного героя Андрія, намагається розповісти, розповісти дуже багато історій інших людей, які були так само безпричинно ув'язнені, безпричинно вбиті, зрештою, чи зіслані на десь заслання до Сибіру. І він ніби цим намаганням хочеться залишити якийсь слід, якусь згадку про цих усіх людей. Ясно, що він не може охопити ці тисячі, тисячі, сотні тисяч людей, закатованих радянською владою, але він, це так щиро видно, як він намагається якомога більше історій вплести і розповісти історії цих людей, щоб хоч якийсь слід, якась згадка після них залишилася, щоб світ про них знав і пам'ятав історії їхніх життів і так далі. І це було дуже щемко, і це дуже так відчувалося, дуже щире бажання автора дійсно це зробити і донести. Ну і по-третє, це, звісно, така життєстверна думка автора про те, що все-таки в нелюдських умовах можна залишатися людиною, можна залишатися вірним собі. І наперекір ось цьому лозунгу ен ка ве де про те, що краще зламати ребра стане винним, ніж пропустити одного винного, Іван Багряний протиставляє свою думку, що можна вмерти двічі, можна вмерти духовно і можна вмерти фізично, а можна вмерти один раз, залишившись тільки фізично, залишившись при своїй думці, залишившись при своїй совісті і не розколовшись, і не погодившись на провокації, не повівшись на провокації радянської влади і тих катів, які чинили злочини над людьми. І тут автор не осуджує тих, хто зламався, і тих, хто не витерпів катувань фізичних, тому що це були нелюдські якісь страждання і нелюдські умови. Але в той же час він каже, що не шкодуйте нас, ми все рівно в цьому всьому жахітті, в цьому всьому страху ми залишалися людьми, ми формували якісь свої правила в цих навіть камерах, де фізично не можна було лягти, де люди просто сиділи навпочіпки і спали часто в просто якихось неймовірних складних умовах. Все ж автор розповідає нам, що ми залишались людьми, ми залишалися освіченими, інтелігентними, ми навчалися, ми комунікували, ми створювали якийсь свій порядок, ми підтримували навіть чистоту. І це дуже надихає, і це дуже захоплює те, як автор дійсно, перейшовши, пройшовши всі ці жахіття, зміг зберегти в собі людину і зміг зберегти в собі таку високопіднесену духовну людину і бути вищим над цим всім, переживши просто надлюдські страждання. І це моя щира рекомендація, якщо ви не читали цю книгу, я вам дуже раджу, будьте готові, що вона випатрає вам душу і серце, але це дійсно та річ, яку дуже важливо, мені здається, прочитати кожному. Так, вона не маленька за об'ємом, але я вам раджу колись все ж таки до неї дійти, тим більше зараз багато її перевидають, і в видавництво Апріорі вийшла, і у Віхоли вийшла в серії «Неканонічний канон», яку я, до речі, теж хочу придбати собі і мати на своїх полицях, тому що впевнена, що цю історію я ще обов'язково перечитаю. Ну і остання книга, прочитана у грудні, це була якась книга, яку я неймовірно довго читала, ще, мабуть, з поза минулого року. Це «Ті, що співають у терні» Колін Маккалоу. І це така історія, мабуть, які, з якою більш-менш усі знайомі, можливо, чи за екранізацією, чи за книгою. Але, тим не менш, для мене це дійсно історія про кохання, це сімейна сага і це історія про вибір, про вибір між своїм обов'язком і своїм покликом серця, між своїми, своєю відповідальністю і своєю душею. І загалом по сюжету у нас є історія родини, які перебираються з Нової Зеландії до Австралії, і їм від багатої родички дістається такий уділ землі, де вони мають господарювати. І загалом мова у нас йде більше про дівчинку, яка є в цій родині. Скажімо так, у цій родині багато синів і багато роботи фізичної, і на цю дівчинку майже ніхто вдома не звертає увагу, ні мама, ні тато, лише один брат більш-менш з нею проводить час. І ось на цю дівчинку звертає увагу священник у тій місцевості католицькій, і йому дійсно шкода цієї дитини, і він якось старається з нею спілкуватися, вона йому щиро подобається, і коли Дівчинка дорослішає, це вже із таких платонічних почуттів переростає у справжнє щире кохання, але оскільки він католицький священник, то він не може одружитися з нею, і, і тим більше у нього є дуже амбіційні плани, він будує собі кар'єру церковну, і він уже на момент її дорослішання священник, який знаходиться в Римі, у Ватикані, і він дуже близький до Папи Римського, тобто у нього вже значний такий статус, і він не може ним пожертвувати навіть в ім'я кохання. Але Колін Маккалоу каже нам цим прикладом, що все ж ми всі люди, і ми всі піддаємося почуттям, і ми часто не можемо давати раду своїм почуттям. Окрім ось цієї головної героїні, яку ми бачимо ще з дитинства, і потім в дорослому віці Мегі, ми також спостерігаємо за долею її двох дітей, і це переростає в таку родинну сагу, тому що далі ми аналізуємо якісь події з минулого цієї родини і бачимо уже таке нове покоління. Це дуже красиво написана історія, дуже майстерно написана, але мені, мене в цій книзі дратував лише один момент, це сама, власне, головна героїня Мегі. І, мабуть, не загалом вона як сама як людина, чи як особистість, чи як персонаж, більше те, як на ній відбивалося суспільний уклад того часу, це десь середина двадцятого століття, і все-таки зараз жінки трошечки змінили своє становище в суспільстві, у нас є якесь більше прав, більше свобод, ну, принаймні у частині країн і в частині суспільства. На той же момент, коли ми спостерігаємо за Мегі, я взагалі не розуміла, як вона дозволяє так собою чинити, як так чоловіки можуть там розпоряджатися нею, як вона може на це мовчки там реагувати чи якось терпіти це. І це просто іноді доводило до якогось такого, ну, нетерпіння, хотілося її трохи привести до почуття і сказати, що якось активніше, активнішою будь, щось роби з цим, чому тебе якось як якусь річ, як предмет до тебе відносяться. Але загалом історія мені сподобалася, і навіть більша частина якраз про дітей Мегі, тому що, можливо, вони ближчі до нас за часом, і це була якась уже історія, яка відгукувалася більше, і типажі, які відгукувалися мені більше. І якщо ви любите сімейні саги або якісь небанальні любовні історії, не зовсім такі мильні, а з якимись складними виборами і драматичними подіями, то дуже вам раджу саме Ті, що співають у терні. Це дійсно вартісна книга, і я рада, що я нарешті її прочитала, хоча і так довго це відбувалося. Друзі, я вам дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Переходьте за посиланням в описі до цього відео у нашу спільноту буктюб українською. Там відбуваються продажі книг, лотереї, і гроші, зібрані таким чином, ми відправляємо громадській організації «Валькірія», яка займається закупівлею всього необхідного для наших захисників на фронті. Дякую вам за перегляд. Пишіть у коментарях, що цікавого ви останнім часом читали, яка книга вразила, можливо, ви читали щось із того, про що розповідала я, якими були ваші враження. І дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових відео. Па-па!